Як налаштувати та друкувати шаблони документів у KeyCRM? Друзі, іноді може знадобитись функція друку документів. Наприклад, вам необхідно створити і роздрукувати шаблон рахунку, який потім ви віддасте особисто клієнту, або вам необхідна можливість збереження шаблону, наприклад, в пі ді еф форматі, щоб потім його відправити клієнту. Така можливість повинна бути як в замовленнях, так і в воронках. Тобто, наприклад, якщо ви надаєте якісь послуги, не користуєтесь розділом замовлень, все одно необхідно генерувати документи, в які буде підставлятись інформація про клієнта, це може бути договір, наприклад. Ну і потім ви відправляєте ці документи клієнтам або друкуєте їх, зберігаєте документацію у себе в компанії, ну і так далі. Одним словом, можливість створювати і генерувати документи повинна бути в сі ар ем-системі. Відповідно, KeyCRM надає таку можливість. Давайте подивимось зараз, як, власне, можна створити свої шаблони, як потім цим можна користуватися. Так, а де взагалі знаходяться у нас шаблони документів, як їх можна додати, де подивитись? Ми для цього переходимо до розділу «Налаштування», далі розділ «Додатково». І тут нас цікавить вкладка «Шаблони документів». Тут будуть зберігатись усі шаблони, які ви додавали в систему. В самому низу натискаємо «Додати шаблон». Так, відкривається вікно, власне, редагування шаблону. Друзі, тут ви вказуєте назву шаблону, обираєте тип шаблону, тобто це місце, де він буде використовуватись. Відповідно, це може бути замовлення, доставки, про доставки розкажу трохи пізніше, і воронки, тобто в якому розділі цей шаблон буде використовуватись. Обирайте потрібний розділ. Друзі, ну і далі у нас ось тут є активне посилання на нашу базу шаблонів. Там доступні стандартні шаблони, зараз перейдемо, подивимось. Тут доступні стандартні замовлення, накладна, рахунок, які ви можете, <clears throat> код яких ви можете скопіювати. Тут, як бачите, код редагування ейч ті ем ель, сі ес ес, тобто ви можете скопіювати. Наприклад, давайте для замовлень подивимось. Тут у базі знань ви, до речі, можете подивитись, як буде виглядати, власне, цей документ. Ось, наприклад, товарний чек, і можна подивитись код шаблону. Ось цей код ви можете скопіювати і вставити ось у це вікно. І потім його підредагувати. Друзі, якщо у вас є людина, яка знається на ось цьому ейч ті ем ель коді, там адміністратор, програміст, тобто людина, яка зможе вам допомогти з налаштуванням, ми радимо вам звернутися до цієї людини. В гіршому випадку, якщо вам потрібно налаштувати ваш шаблон саме під вашу сферу, ну, у вас таких людей знайомих немає, ви можете звернутися до нас у техпідтримку, ми вам надамо контакти наших партнерів-розробників, які за певну плату вам зможуть зробити такий шаблон саме під вашу сферу. Якщо зможете в силах відредагувати самостійно, то ви цей код можете відредагувати під свою сферу, ну і все, і потім працювати з ним. А, до речі, в сам шаблон ви можете додати додаткові поля з розділу, для якого ви обрали. От, наприклад, я обрав замовлення, я обираю вставити поле, і як бачите, тут йде перелік усіх полів, які в мене, <clears throat> які в мене грають роль у замовленнях, які я сам додав, ну і так далі. Тобто вам спочатку потрібно поставити фокус, тобто курсор у області, куди ви хочете додати це поле, і потім з випадаючого списку ви його обираєте. Ось таким чином. Далі, відповідно, коли ви всі налаштування зробили, ви можете зробити перегляд як пі ді еф, тобто подивитись, як в пі ді еф форматі буде він виглядати, попередній перегляд, тобто подивитись на сам шаблон. Ну і якщо ви все відредагували, тобто більше дій ніяких немає, ви натискаєте «Зберегти», і цей шаблон додасться у вас в цей перелік і буде потім у випадаючому списку в тому розділі, куди ви його а, додавали. Тут, маю надію, все зрозуміло. Так, а, так, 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 це сказав, це сказав. Угу, добре, давайте зараз перейдемо, наприклад, ну давайте перейдемо у замовлення, у воронки, потім подивимось, як друкувати замовлення, і подивимось, що це за, а, друкувати, верніше, документи, і подивимось, які документи у нас є для доставок, що це таке. Так, давайте я знайду замовлення, з яким я раніше працював. По номеру знайду у швидкому пошуку. Так, ага, є. Ось це е, замовлення. Так. Угу. Друзі, коли ви відкрили е, ваше замовлення, угу, так значно краще. Коли ви відкрили ваше замовлення, е, ви трохи праворуч е, натискаєте на кнопку «Роздрукувати документ», вона має вигляд принтеру. Натискаєте на неї, далі вам необхідно обрати власне, шаблон, який ви підключили, додали, наприклад, товарний чек. І потім ви зможете його побачити. Тобто тут ми бачимо, ну це тестовий аккаунт, тут тестові шаблони. Підтягується інформація, в мене це товари, сума товару, верніше ціна, загальна сума, деяка інформація по клієнту підтягується. Ну і все, ви можете його відправити на друк, цей шаблон, або ви можете тут його просто зберегти як пі ді еф, зберігаєте, потім відправляєте клієнту через зручний канал комунікації. От і все. Друзі, є ще така можливість друку накладних саме у доставці. Що я маю на увазі? Якщо ви згенерували трекінг-код, і, друзі, дуже важливо, якщо у вас доставка міжнародна, тобто ви, наприклад, торгуєте на eBay, Amazon, Etsy або через Укрпошту робите міжнародну доставку, тоді буде працювати друк накладних. Тобто він працює тільки в цьому випадку, тільки для міжнародної доставки за кордон. Коли ви згенерували трекінг-код, заповнили всю інформацію, тут у вас теж біля трекінг-коду з'явиться позначка принтеру, ви на неї натискаєте, і тут ви можете обрати документ, який ви, який вам треба роздрукувати. Зараз завантажиться документ, треба трохи почекати, подивимось. В мене це повинна бути накладна. Накладна сі ен двадцять три міжнародна. Угу, так, вибачаюсь. Ага, є накладна у нас. Тобто підставляється інформація по клієнту, по менеджеру, це Укрпошта, так, сі ен двадцять три, дуже відома накладна, якою користується більшість закордонних магазинів, які торгують не за кордон. Як бачимо, сюди теж підставляється інформація по клієнту, інформація по товару, ну і так далі. Відповідно, цю, цей документ ви також можете зберегти, відправити клієнту або відправити на друк. Тобто тут, тут як вам, як вам буде зручно. Ось таким чином. Друзі, давайте зараз поглянемо, як працює друк в е, картці клієнта у воронках. Відкриваємо потрібну нам карточку. Як бачимо, тут теж такий самий, така сама позначка «Роздрукувати документ», зверху вона знаходиться, і обираєте той шаблон, який ви підключили саме до сутності воронок. Ну, теж, як бачимо, підставляється потрібна інформація. Поля, нагадую, ви можете обрати під час е- налаштування самого шаблону, відповідно відправити на друк або зберегти в пі ді еф форматі. Ось таким чином, друзі. Так, зараз подивлюсь, чи всі важливі, важливі моменти я вам е- сказав. Так. А, друзі, ще є такий момент. От у цих шаблонах У налаштуваннях цих шаблонів є можливість також виконувати певні арифметичні дії, тобто складання сум або конвертація однієї валюти в іншу валюту. Тобто, ну, якщо от на цьому коді знається ваша людина, якщо ви там розбираєтесь, то ви відповідно, ну, відповідно можете робити ці дії. Так. Ага, зайшов не у шаблони, а у поля. Тобто, повторюю, друзі, тут, якщо є можливість, будь ласка, редагуйте, працюйте, з запитаннями можна звертатись до нас у техпідтримку. Якщо вже немає, можна звернутися до бази знань, скопіювати код, налаштувати самостійно або звернутися до наших партнерів-інтеграторів, які вам з цим допоможуть. Також, друзі, у нас в базі знань, звісно, є текстова інформація всієї цих налаштувань, про які я вам зараз розказую і показую. Відповідно, також радимо вам ознайомитись із питаннями відповіді, відповідями під час створення документів. Тут є важлива цікава інформація. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, спочатку подивіться ось цю документацію, еф ей кю, питання-відповіді. Ну, маємо надію, що ми на всі питання відповіли вже тут, але раптом, якщо щось, будь ласка, пишіть нам у коментарях під цим відео або напряму в техпідтримку через зручний бот е- комунікації. Е- Друзі, дуже вам дякую.